Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. А скоро у нас на каналі буде розіграш. Ось. А сьогодні хочу зробити саморобний культиватор суцільного обробітку ґрунта. Ось. А, хотів купити, але щось, знаєте, думав, думав і передумав. Думаю, а є деякий ось матеріал, можна сказати, лишній. Ось. То думаю зробити такий, знаєте, не дуже величкий, ну десь метр п'ятдесят. А, щоб перекривав слід трактора, в принципі, буде нормально. Ось. А, щоб після дисків а, ще пройтись культиватором і розпушити землю. Ось. Тому він, культиватор, сам не буде якийсь там, знаєте, аж там надійний і так далі. Ось, з чого є, з того і роблю. А, ну, сам корпус, раму буду робити ось такого уголочка. А стійки, думаю, робити ось так два зварюю, так швом проварюю. Це в нас буде на стійки. І знизу а, зроблю лапи. Лапи буду робити, скоріш за все, а, саморобні. Ось. А, для початку треба все собі підготовити, все собі а, повідрізати, поприварювати і далі поетапно просуватися. Так, зварили два уголки. Так, щоб у нас вийшло метр п'ятдесят. Ось таким швом. З однієї сторони і з другої сторони дав двойний. Ось. Такий гарний і надійний шов. Зараз прирізаю, вимірюю, яка буде ширина десь приблизно. І можна буде зварювати трьохточку з рамою, і буде супер. Так, друзі, почав зварювати уголок. Ось рама культиватора майже готова буде. Ось так все проварюю. Внутрі, зовні. Ось.
Ось такий буде, а, така буде рама культиватора. Ось такі, друзі, шви. Непогані, непогані. Головне, що надійні. Ось таким, друзі, швом. Гарненьким. Можна сказати, а, ніби заводським. Ось. А, варю кріплення до культиватора. Зараз буду робити трикутник, трьохточку. Ось. Ось так, друзі. Ну що ж, трьохточку зварив, раму зварив і трьохточку до рами приварив. Ось так. Гарнесенько, з сплошнячком. Буде надійно. Ну, вже, знаєте, вже схоже на культиватора. Ну що ж, друзі, другий день. Раму культиватора зробив, трьохточку кріплення зробив. Зараз роблю лапи. Ось такі, <clears throat> не знаю, як це лапа, стріла буде ось по-правильному. Це у нас саморобна. Ось така лапа. А, точніше, стріла. Ось таке. Такий метал товстий. Ось. І а, наша стойка буде а, ось такі два прути. Зварю швом сюди і сюди. І думаю, а, буде досить товщини, а що не по, не повириває. Ось так.
Ось така стріла. Ось так все просто одрізав. І сюди ось так, можна сказати, ось така лапа. Ось так получається. А довжину давав двадцять сантиметрів. Ось. Думаю, в принципі, буде досить. Якщо а, буде мало, то, в принципі, можна ще тут ось так доварити. Це не проблема. Ось, ну, щось ось так получається у мене. І так, друзі, роблю ось такі заготовки. Буду робити сім лап. три спереді, чотири ззаді. І так, друзі, процес зварювання йде. Ось таким гарним швом. А, з чудовим проваром. Ось. А я потім ще з внутрішньої сторони теж пройдуся швом, щоб було надійно. Ось вже зварив п'ять лап, ось три. І ось дві. І ось такі ще заготовочки. Ось так прихвачую прихваточками і проварюю швом на ось таких токах на сімнадцять з половиною вольт. Ось. Це десь буде в амперах, ну, можливо, сто ампер. Ось десь так. Ось така стійка получилася. Два прути. Ну, вони товстелезні, в принципі, якщо їх ось так проварити, то буде міцно. І ось так тут. Ось так все проварене. Ну, в принципі, думаю, ось так буде добре та надійно. Ось така стійка. сорок сантиметрів.
Так, друзі, ось таку одну стійку вже поварив. О, зробив собі ще ось такі заготовочки на дві передні. Ось. Ну і в принципі поки що на цьому буду відео своє закінчувати, тому що відео вже і так розтягнулося, знаєте, на, на багато часу. Ось, і щоб не було воно там одну, дві, три години, то я хочу випустити декілька відео по даному культиваторі. Ось. Дане відео буде а, про, там, про раму культиватора, там, трьохточку і лапи із стійками. А в наступному відео буду робити ґрунтобой. Ось такі тяги будуть. Все буде ходити, все буде регулюватися і так далі. Все це буде в другій частині відео про культиватора. Всім дякую. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаючки, писати ваші коментарі. Також не забуваємо про розіграш на моєму каналі. Тому підписуйтесь, щоб все бути в курсі там нових якихось там відео, ідей, новин і так далі. Всім до зустрічі!